Господарю, до вашої хати, хочемо вам, господарю, заколядувати. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби ми проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби ми проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці, сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Зорю переношу це диво космічне, що вказує місце, святе і предвічне, де Бог народився, людиною став і нам життя вічне подарував. Дозвольте в Господу до вас завітати, щоб вічне, щоб, щоб вічне й земне в вашім домі з'єднати.
Ми прийшли до вас з вертепом, з тою колядою, щоб усіх вас привітати з ясною звіздою. Бо, бо народжений Ісус щиро вас вітає, щастя й радості для вас з неба посилає.
Тому звичаї свої ви не забувайте. Разом з нами до вертепу сьогодні поспішайте. Колядуймо разом всі, як батьки співали, щоб традиції свої й внуки пам'ятали. Колядуймо разом всі, радісно співаймо і рожденного Ісуса повік прославляймо.
Не в храмі золоченім він народився, не в залах палатах царям він явився, а в стайні зігрітий диханням худоби, бо став чоловіком, бо став перед світом. Дозвольте сьогодні вам всім нагадати, що тлінними стануть хати й палати, притулок лиш має Бога душа, там вічність витає, про це нам нагадує Боже дитя.
Ми вночі Христа не спали і не чули, і не знали століття в небесах дивна зараз сторона. А як північ надходила, дивна пісня нас будила, ми одразу повставали, сонні очі потирали.
Аж тут раптом перед нами світло сяє, очі наші осліпляє, до нас ангел промовляє.
Ви не бійтесь, пастушки, ані світла серед ночі, ані музики зорі, ані слів моїх пророчих. Я приношу вість для вас. Нині народився Спас. До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям сповістіть, що Христос прийшов на світ.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі, весела новина. Пречиста діва, пречиста діва, породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Ангели служать своєму королю, і во вертепі, і во вертепі творять його волю. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
О, а я дивлюся, тут святкують. Я банкір. Тільки щось святковий кошик у вас якось замалий. Але у мене для вас є святкова кредитна програма. Без відсотків, без застав.
Без авто та всяких шмотків. А як грошей забракує, я вам радо заборгую.
Ти наразі заборгуєш, а потім не даруєш, людей з хати виганяєш і маєтки забираєш. Іди собі, сьогодні торгу у нас не буде. Нині хочуть святкувати всі чесні люди.
Мене з хати виганяти, дочекаєтесь відплати, щоб біда до вас прийшла, щоб експерт вас обманув, щоб і чорт вас не минув.
Хто мене тут поминає, хто мене не забуває, та де бійки, сварки, крики, там мої любі музики. Де не шпори шахраї, там товариші мої, а де всякі чарівниці, то мої любі сестриці, бо я жвавий і моторний, тільки щось я трохи чорний, тому ім'я таке маю, чортом мене називають.
А я, а я ваша біда. Я вас всіх віддавна знаю. Я вас мучу, пригинаю, забираю ваші статки, не лишаю на вас і латки. Сила є в моїх руках, сію в душу я вам страх.
Що за крики тут у хаті? Я вас хочу запитати. І скажіть також мені, що за люди ви такі, а то зараз всім від мене страшна кара буде.
Мій всеславний, сильний цар, вони всі тебе тут зневажають, кажуть, що іншого царя мають.
Ти є цар лише земний, народився цар таємний, що постане над царями, над землею і небесами. Він не цар, він вічний Бог, що царює без тривог. Ти боїшся того Бога, бо лиха твоя дорога.
Ха-ха-ха, зуміли розсмішити. Хто? Що? Месія? Цар? Ану зараз же мерщій, кличте сходу мудреців.
Три славні царі, звідки ви прийшли, з далекого краю, за звіздою йшли, щоб побачить рожденого Христа Бога правдивого, Пречистої Діви, Діви Марії, щоб побачить рожденого Христа Бога правдивого, Пречистої Діви, Діви Марії, з далекого сходу ми сюди прийшли, злато смирну й
Ладан дари принесли, щоб дитятко звеселіло і нас всіх благословило, Його прославляймо, славу співаймо, щоб дитятко звеселіло і нас всіх благословило, Його прославляймо, славу співаймо. Ангели співають, славу віщають, пастирі щасливі людям співають, що Христос Бог народився, в людське тіло воплотився, слава рожденому й матінці Його, що Христос Бог народився, в людське тіло воплотився, слава рожденому й матінці Його.
Ми, царі зі сходу, у твій край приходим, поклонитись тій дитині, що родилась в Палестині. Я цар єгипетського роду, де мій народ з давних давен пророкував і проповідував, що має народитись Божий син, Спаситель світу. Я дари з собою взяв, щоб Ісусик їх прийняв.
Та я зітру цього месію, бо трон царський забрати він не сміє. Усіх дітей велює без розбору, рубати, різати, душить, щоби не міг цей цар месія жити.
Я Володимир, князь Русі, з Богом поєднав усіх. Після всіх царів я шанував дитя Христа. Християнську правду і віру привів з Богом на країну. Лиш перед Христом великим щит я можу опустити. Решта поламають зуби, той хто ще на терезу.
Я Данило, галицький король, відіграв в історії знамениту роль, бо зберіг для світу Україну Русь, першим перед рівним не дарма зовуть, лиш перед Христом великим стяг мій можу похилити. Ревно станьмо всі сміливо під знамена золото-синє.
Я гетьман Хмельницький, Зиновій Богдан, неправда в країну Москві не продав. Стояв і стоятиму супроти зла, супроти Ю, що Що пропали Христа, лиш перед Христом віру, Божу мову втратив. Най грома могутня, де ще не вмерла Україна.
В світі є така країна, звуся ненька Україна. Сотні літ мене ганьбили, били, різали, палили, на шматочки розривали, жити вільно не давали, мови рідної лишали, волю й віру відбирали, щоб супротив не чинили, голодом народ морили. Але я не підкорилась, за свободу й волю билась. Кайдани совка зняла, незалежність здобула. Та не всі мої свободи вже ж прийшлися до вподоби. Ірод, цар всіх москалів, від того оскаженів. Вся країна мирно спить, а на неї вже летить смерть від Ірода царя, і здригнулася земля.
Там в Бахмуті, де стріли чути, де скільки світу вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло, стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. В місті Марії промінь надії, десь над Азовом небо звело, там нас чекають, тихо співають, Христос родився, славімо Його. Там нас чекають, тихо співають, Христос родився, славімо Його. Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і Т Р О, під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його. Під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його.
Не тішся, Іроде лукавий, нажився ти лихої слави. Ніщо безкарно не пройде, ніщо безслідно не зникає. Знай же, Іроде лукавий, ось тобі новина. Межі Ми не убили би Божого сина.
Щезни ти від нас, катюгу, муки всім чинив не раз, не відкупишся від смерти, вже прийшов твій смертний час.
Ага, отут я чую грішну душу, і її з собою в пекло взяти мушу. Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покупаю, ходім зі мною в пекло, нам з тобою буде тепло.
Поборено зло, лютий цар відступив, звалив його спільний доволі порив, хай злоби і заздрости згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутися.
Діти, мої діти, у серцях будемо всі разом радіти. Бог нам подарує мир, любов і добро. Христос ся рождає!
Світом лине коляда, увесь світ різдвує, тільки наша Україна свист ракети чує.
Святкує Вкраїна, хоч в серці тривога, Різдво в Віфлеємі предвічного Бога. Ослятко зігріло його оченята, в дітей українських сумні оченята. Втікає родина в Єгипет чужину, лишають родини свою Україну.
Співають колядки в далекому краї. Ісусик маленький, тебе всіх благаєм, дай сили здолати нам Ірода нині, дай нам перемогу і мир Україні. Хай дзвони Софії, нехай весь світ почує. Країна не впала, вона колядує.
Ми війну переживаємо, нас ніколи не здолає, що не бо ви сильні, працьовиті, духом вільні.
Разом ми могутня сила, нас не раз біда косила, та народ наш не здолати. Ми прожили війни, грати, заслання, Сибір, майдани, та наш рід не перестане, доки у родинній скрині вишиванки старовинні, доки при святій вечері коляді відкриті двері, доки у теплі любові в наших дітях наша мова.
Колядуємо Україні, щоб додому повернулись усі доньки і сини, щоб живі були вони. Ми бажаємо вам усім, щоб багатим був ваш дім.
Щоб збулися всі бажання, щоб все ладилось у вас у щасливий мирний час. Діти щоб навчались в класах і ніяких дистанційок, і високих всім оцінок.
Щоб шахеди не скрипіли і ракети не летіли, щоб всі з чужини додому повернулись, їх домівки дочекались, більше щоб не розлучались.
Щоб скоріше мир настав і вогонь різдвяної зірки щоб ніколи не згасав.
Щоб в нашій Україні ниви процвітали, щоб у цьому році ви біди не зазнали, щоб було багато нас, щоб ми працювали, нашу славу українську на весь світ підняли.
Віншуємо вам, панове господарю, що Христос родився, що наш нарід український із ярма звільнився. Ми щасливі, що діждали, і ми Бога просимо, нехай наша Україна своє ім'я носить, нехай носить, хай голосить по цілому світу, нехай славлять Україну на многії літа, нехай біди та незгоди у вас всіх обминають, а ми Бога прославляємо. Христос ся рождає!
Славімо Його! Нова радість стала, яка не бувала, над полями України пташечка літала, над полями України пташечка літала, пташечка літала, нам звістку принесла, що країна не пропала, Україна воскресла, що країна не пропала, Україна воскресла, а на небі зірка, ангели літають, а на землі від гарматів горися зривають, а на землі від гарматів горися зривають, не лиш від гарматів, а лише від мінів, бо вороги хочуть взяти від нас Україну, бо вороги хочуть взяти від нас Україну, а на небі зірка, сонечко сіяє, а на землю з наших братів кров ся проливає, а на землю з наших братів кров ся проливає. Український тризуб, українське поле, вже не буде в Україні неволі ніколи, вже не буде в Україні неволі ніколи. О, пречиста Діво, глянь на нас із неба, та дай же нам ту свободу, якої нам треба. Та дай же нам ту свободу, якої нам треба.
А за ті бажання, що ми вам складали, просимо сердечно, щоб коляду дали.
Ми збираємо на реби для хлопців та дівчат на Куп'янському напрямку, тож просимо вас підтримати наш збір. Дай нам, святий Боже, свята святкувати, у вільній, мирній Україні наступних діждати. Христос ся рождає!
Славімо Його!